Ну а тим часом, якщо подивитися на деяких наших сусідів, то там черговий раунд антиукраїнської істерії. Орбан, який все ніяк не дає про себе забути, вийшов із черговою заявою про те, що вступ України до ЄС вигідний виключно Заходу, а для Угорщини це взагалі найбільша небезпека у світі. І у мене одразу питання, так, дружочок, якщо ти, власне, не частина Заходу, так що ж ти там сидиш? <laughs> Чого ж не вийдеш, власне? Як ви вважаєте, пане Тарасе, чи може Угорщина зараз, чи можуть запропонувати Угорщині просто обміняти своє членство в Євросоюзі із Україною, щоб, власне, Угорщина не відчувала певного дискомфорту від нашої присутності там?
Так слухайте, там і так, і такі, їх так непогано годують. Звичайно, що він виходити ні звідки не збирається. Там дотації, по-моєму, дуже багато вони дають, там чи 10, чи 20 мільярдів на рік. Ну, хто від такої годівнички йде? Ви що? Ну що, ідіот чи що? О? Ні, з Орбаном теж така розмова повинна бути. Наприклад, якщо ти там щось розкриваєш рота проти України, я розумію, що тобі неприємно, що СБУшники накрили твою агентурну мережу, вскрили, що ти ведеш ворожу діяльність проти України. І, до речі, проти НАТО в тому числі. А ти взагалі на кого шпигуєш там? Це перше. Друге, починати ремонтувати нафтопровід «Дружба». В країні неспокійна обстановка, дуже неспокійна обстановка, ракети літають, нестабільність, так, запчастини можна шукати півроку для нафтопроводу «Дружби». На Словаччину може ще працювати, там не літають ракети, там нічого не помічено. А от в бік саме нафтопроводу «Дружба» щось, якісь проблеми, які такі непереборні, що неможливо полагодити. Закрити до біса ОТП банк. А що у нас робить угорський банк в нашій країні? Що воно тут робить? Умовою доступу до українського ринку є те, що ти затикаєшся і припиняєш цим займатися. От так це працює. По-іншому це не працює.
Да, сподіваюся, що так і буде, бо я просто хочу процитувати, власне, Орбана з виступу, тому що це просто феєрично. Ми не хочемо, щоб нас втягували в їхню війну, щоб розоряли наших фермерів, щоб перетворювали найбезпечнішу країну Європи на мафіозне гніздо. Це він має на увазі, що Угорщина – це найбезпечніша країна Європи. Це дуже-дуже цікаво, що при тому, що, власне, Єврокомісія вважає якраз Угорщину в певному сенсі мафіозним гніздом і найбільш корумпованою країною Європи загалом. Ну, доволі, доволі цікава аналогія виходить. А тим часом Інша наша сусідка в Молдові, на щастя, не представниця правлячої коаліції, навіть фактично не представниця влади, але глава партії «Велика Молдова» заявила про те, що Молдова зараз як лев, який сидить на ланцюгу, і потрібно повертати свої історичні землі, зокрема частину Одеської області, а вже ж. Ну, тобто, знову якісь такі абсолютно реваншистські, майже фашистські сили знову десь прокльовуються. Що це взагалі таке, і чи не пов'язано це просто із тим, що от в Румунії проходили вибори, де міг перемогти кандидат зі схожими поглядами?
Ну, давайте так. Ми повинні знов-таки розуміти, чим сильніша у нас армія, чим більше у нас ракет дальністю 1000, 2-3 тисячі кілометрів, тим спокійніше поводять себе сусіди. Да? І там за такі слова, знаєте, будуть, не ми будемо до відповіді, так? Там саме уряд буде там набирати цього депутата і давати чи депутатшу, і розповідати її політику партії та уряду, щоб не розкривало рота. Так? От. Ну, є там різні сили. Чи дають росіяни на таку туфту гроші? Дають. В Молдові дуже сильні позиції росіян. А ось, і так далі. Ну, тому що, знаєте, щоб коли у тебе є армія, спецслужби, які можуть вирішувати питання, з такої країни дуже поважно розмовляють, так? От з цього слід виходити. А так, ну, давайте так, ну, яка армія у Молдови? Ну, скільки там тисяч людей?
Так, абсолютно. Я, чесно кажучи, не знаю абсолютних розмірів цієї армії, але
Ну, десь тисяч 15-20 може бути, десь так, да.
ну, да, я думаю, що одна наша дивізія, власне, по боєздатності буде вже перекривати це.
Та там, я думаю, що, ну, треба робити дистанційно, щоб дрони літали, може, ну, треба безконтактно потрібно працювати, щоб ніхто там навіть військо не заходило, якщо що.
Але це в жодному разі не докір Молдові загалом, а виключно попередження конкретно цій політиканші, яка от вийшла з такими дивними заявами. А взагалі, от наостанок хочу запитати, а чому, власне, постійно претензії летять саме в бік України? І Буковину нам віддайте, і Одещину віддайте, тощо, тощо, тощо. У них же між собою теж купа різних претензій одне до одного. Там Угорщина до Румунії має свої претензії, Румунія до Молдови, ну вони наче як йдуть до зближення, однак є окремі сили, які чи того навпаки не хочуть, чи хочуть повної анексії Молдови на нерівному статусі. Чому постійно при цьому в медіаполі спливає саме те, що от в Україні треба забрати? Тобто там ми якось більш цивілізовано це будемо обговорювати, а тут можемо і погрозитися.
Ну, давайте так. У Румунії взагалі дуже цікава ситуація. Коли у нас тут катали істерики стосовно того, що там будуть якісь територіальні претензії, ми повинні розуміти, що <laughs> як тільки Румунія почне там щось згадувати про Одеську область, Чернівецьку область, Молдову і все інше, в Будапешті Орбан скаже, що я чую, а от давайте з цього місця докладніше поговоримо про Трансильванію, яку ви нас відхапали в 20-му році, і де там досі живе 1 мільйон угорців. Так що не все так просто з Румунією. Так що заспокойтеся стосовно Румунії і всіх інших. Ну, по Молдові там трохи інша ситуація, тому що Молдова і Румунія це, ну, нагадує в дійсності стосунки України і Росії. Так? Тому що в дійсності більш давньою державою, яка мала, ну, і назва, і так далі, якраз є Молдова. Там є навіть область, там Молдовське князівство було, область, яка має кордон з Молдовою в Румунії, називається теж Молдова. Так ось, сама Румунія, і навіть назва Румунія, з'явилася тільки в 19 столітті, яка була об'єднана там Валахське князівство і щось інше. Вона ж Валахія завжди називалася. І тому, ну, мова одна, це правда, там і так далі. Але молдавани ніколи не вважають себе румунами. А румуни вважають, що молдавани – це такі недороблені румуни. Так? І завжди їх там принижують. Наприклад, на територію України постійно ведуть кампанію молдаванам, говорять, що вони румуни. Так? Молдавани не вважають себе румунами і хочуть жити в незалежній державі. І там через все ж таки близькість мов, можливість спілкування, економік, там іде і так. Ну там, ну дивіться, там скільки людей з Молдови голосувало на румунських виборах. То там майже всі мають румунські паспорти, вони тим більше в 90-х взагалі всім роздавали, навіть етнічним росіянам. Я знаю багато людей, які отримали громадянство Румунії, хоча не є молдаванами за національністю. Тому там більш складні стосунки оці з Молдовою. І щодо кордону, знову я вам сказав, там у них є своя історія з Угорщиною, так що вони, я думаю, буде дуже-дуже обережно висловлюватись на цю тему. Хоча, звичайно, що у них є концепція Романія Марі, тобто Велика Румунія, куди вони включають оцю Чернівецьку область, сучасну Молдову і Одеську область. Це те, що вони відхопили за Тріанонським миром після Першої світової війни. Ну і Трансильванію Угорщини вони забрали, так, величезний шмат. А ось вони відхопили. А оскільки потім Радянський Союз забрали тоді Чернівецьку область, Молдову і Одеську область, потім зафіксовано, ми підписали всі договори, так що нехай там не вийожуються. Це і так не було ніколи їхнім.
Дякую дуже, пане Тарасе, за такий докладний аналіз. Я думаю, нашим глядачам дуже цікаво було дізнатися про такі нюанси, тому що вони дуже дійсно багато чого пояснюють. Пані та панове, пан Тарас Загородній, політтехнолог, був сьогодні з нами на прямому зв'язку. Дякую вам дуже.
Дякую.
Друзі, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити свої вподобайки та пишіть у коментарях, що ви думаєте з приводу цих всіх територіальних та етнічних претензій, які постійно лунають то від одного, то від іншого нашого сусіда. Чому ж така пошесть шириться саме нашими сусідами? Буде дуже цікаво про це почитати.